Що ти робиш? Нащо ти збираєш її валізу? Як ти посміла?
Крісе,
Як ти посміла?
їй тут не місце.
Тоді і мені тут не місце.
Вона наречена Ларі.
А я його брат. І він помер, і я одружуся на його нареченій.
Ніколи цього не станеться, ти це знаєш.
Ти що, збожеволіла?
Ти взагалі мовчи.
Я не буду мовчати. Три з половиною роки ти поводиш себе як божевільна, а я повинен...
Мовчи. Він повернеться. І ми будемо його чекати.
Мамо. Люба мамо.
Чекати, Крісе, просто чекати.
Скільки? Скільки чекати?
Поки він не повернеться, я все життя буду його чекати.
Досить. Я одружуся з нею.
Крісе, я жодного, жодного разу в житті не казала тобі ні. Але тепер я кажу тобі ні.
Ти не відпустиш його, поки я не одружусь з Енн.
Так, так, я не відпущу його. Але і ти теж ніколи його не відпустиш.
Я поховав його вже давно.
Тоді поховай і свого батька.
Ти божевільна?
Поховай і його теж. Твій брат живий, Крісе. Тому що якщо він помер, то його вбив твій батько. Скажи тепер. Тепер ти мене розумієш. Дивись, подивись на мене. І поки живий ти, буде жити й твій брат. Ти ж мене розумієш, подивись, подивись. Бог не дозволяє батькам вбивати своїх рідних синів.
Ти божевільна.
То це ти зробив?
Ларі ніколи не літав на винищувачі.
Як ти міг?
Він ніколи не літав на П сорок.
А інші?
А яке тобі до цього діло?
То ти це зробив з тими, з іншими.
А яке тобі до цього діло, Крісе?
Так. Ти вбивця.
Що? Вбивця?
Ти вбив їх.
Хіба я можу кого-небудь убити?
А що ти зробив?
Скажи, що ти зробив, або я сам вб'ю тебе?
Не треба, Крісе, не треба.
Що ти зробив? У тебе були тріснуті циліндри, що ти з ними зробив?
Якщо ти хочеш мене повісити, ти ще дитина!
Я слухаю.
Що ти розумієш? Це бізнес! Я людина бізнесу! сто двадцять одна тріснута деталь і все підприємство йде прахом. Тоді вони закривають завод, розривають з тобою договори. І що? Нащо ти їм здався, а? А я вклав сорок років свого життя у це підприємство. І що тепер? Закреслити їх за п'ять хвилин? Усе своє життя закреслити, синку. Клянусь Богом. Я й не думав, що вони їх поставлять.
Чому ж ти відправив деталі?
Я думав, що вони їх перевірять. Помітять, що з ними щось не так, розумієш?
Чому ти не сказав?
Бо було пізно. Розбився двадцять один льотчик, Крісе. Про це кричали всі газети. Вони прийшли на завод з наручниками, синку, що я міг зробити? Як я міг вчинити?
Ти знав, що деталі не витримають в польоті.
Я не міг цього знати, напевно.
Але ти думав, що вони розіб'ються.
Нічого подібного.
Ти знав, що вони розіб'ються.
Я боявся, що може бути.
Ти боявся, що може бути? Ти знав, що життя наших хлопців залежить від цих деталей, і ти боявся, що може бути.
Заради тебе. Заради твого заводу.
Заради мене? Я не розлучався там зі смертю, а ти кажеш, що ти робив це заради мене? Та що воно таке, твоє підприємство, весь світ чи що? Хто ти такий? Ти навіть не звір, тому що звірі не вбивають собі подібних. Що ти таке? З чого у тебе душа з доларових папірців? Що мені з тобою робити? Вирвати язик з твоєї брудної глотки, скажи, що робити?
Крісе. Крісе.